А, ти хто? Рятуйте! Я так і знала, тут мешкає чудовиська. Ось у чому річ, тебе поранено. Зараз допоможу. Я вмію надавати першу допомогу. Ти впорайся, друже. Скоро будеш як новісінький. Готово. О, що це ти надумав? Вирішив запросити мене в гості? Тут так гарно. Привіт, я Пінкі. Тату, не паси там задніх. Ми запізнимося до парку. Пінкі, поглянь, це ж гроші. Цілий статок. Татку. О, справи кепські. Доню, ми мусимо їм допомогти. Терміново в лікарню. Що з моїм татом? На жаль, він ніколи не ходитиме. Люба, не панікуй. Ми впораємося. Дякую, ви врятували мого тата. Як щодо святкової вечері? Ласкаво просимо, це наш дім. Ова! Тут так гарно. Гадаю, ви зголодніли? Сідайте. А я, мабуть, обійдуся без стільця. Що сьогодні на вечерю? У меню м'ясо й устриці. Смачного! А це комплімент від шефа. Вам сподобається. Не може бути. Ніколи такого не бачила. Ні в чому собі не відмовляйте. Смакота. Смакота. Де це ми? Зараз дізнаєтесь. Мартіне, відкривай. Слухаюся, пане. Готово. Це що таке? Гроші? Га? Звісно ж. Ви ж мене врятували. Беріть скільки завгодно, не соромтеся. Ова! Дякую. Прощавай, бідне життя. А що ми тут, власне, робимо? Маю особливий подарунок для вас. Ви нас кликали, панянко Пінкі.
Ага.
Цим красуням треба переодягтися. А ми з татом вирушаємо на прогулянку. Дівчатка, в нас купа справ. Чи готові? І спершу розслаблювальна ванна. Це так по-королівськи. Вперед, дівчатка! Чи вам подобається? А тепер додамо піни. Проженемо геть всі мікроби. І не забудемо причесатися. У вас таке гарне волосся. І без шампуню годі обійтися.
Ідеально чистенько. Час одягатися. Ні за що. Вам потрібен інший одяг. Новий? Новий. А вже ж, дівчатка. Ми на місці. Терміново йдіть на примірювання. Що ж вибрати? Ні, надто яскраве. А це вже не модне. А може, це? Гадаю, підійде. Почуваюся красунею. Маєш вигляд на всі 100, і нам потрібне ще одне вбрання. Ні, це занадто нудно. Це значно краще. Ласкаво прошу до розкішного життя. Суперово! І надалі жодних злиднів. Татусю, це для тебе. Щоб ти скоріше став на ноги. Доню, ще зарано. Тату, тобі вдасться. Я тобі допоможу. Оце мені пощастило з донькою. І мені з татком. Ова, маєте чудовий вигляд. Все завдяки вам. О, виявляється, це дуже складно. О, що ви тут робите? Чи я не завадила? Пане Джонсе, я вам допоможу. Дякую. Не дякуйте. Ви нам дуже допомогли. Так краще. А тепер у крісло. І не забудьте переодягтися. Татку, маєш чудовий вигляд. Я така рада за тебе. Керрі, я кохаю тебе. Погоджуйтесь. Ця каблучка така розкішна. Адаме, разом назавжди. Привіт, сім'є. А ось і ми. Охороно, виведіть його геть. Так, пані Джонс. Що тут відбувається? Відпустіть тата. Ані руш, подруго, не наближайся. Ви ще пошкодуєте. Ха, навряд чи. Ліпше приміряй оце. Я що тепер бідна? Сподіваюся, тобі сподобається. Охороно. Панянко Пінкі, це вже не ваш будинок. До побачення. Це було легко. Ми перемогли доню. Зі мною краще не мати справ. Офіцере, сталося страшне. Що трапилося? Моя мачуха захопила будинок. І, гадаю, мій татко в біді. Поліція на варті спокою. Не поспішайте, офіцере. Це ви? Маю ділову пропозицію. Не дякуйте. Та як ви смієте? Замало? Охороно? Це чисте золото, офіцере. Я ж тепер заможний. Не заважай, дівчинко. Мені треба сховати скарби. За грати, ошуканко! І надалі не відривай поліцію від справ. Офіцере, на вас можна розраховувати. Тату, я страшенно скучила. Я врятую нас, обіцяю. Ой-ой, хто вимкнув світло? То тут є монстри?
Уф, тепер краще. І головне, жодних монстрів. А, ти хто? Рятуйте! Я так і знала, тут мешкає чудовиська. Ось у чому річ. Тебе поранено. Зараз допоможу. Я вмію надавати першу допомогу. Ти впорайся, друже. Скоро будеш як новісінький. Готово. Оу, що це ти надумав? Вирішив запросити мене в гості? Тут так гарно. Привіт, я Пінкі. Дитинко, ти врятувала нашого найкращого скакуна. Загадуй будь-яке бажання. Хочу помститися Кайлі та її дочці. Буде виконано, дитино. Щасливої дороги. Пані, чи ви готові? Хто ж завоює серце принца? А вже ж я. І про мене не забудьте. Нічого вам не вдасться. Я буду першою. Райдужне волосся? Ніколи такого не бачив. Будьте мені за дружину. О, звісно ж. А зараз екскурсія палацом. Принце, ви забули про свою охорону. Це мій трон. Хочеш приміряти? Чи все добре? Не дуже. Мій батько в біді. Це робота якраз принцу до снаги. Ти такий хоробрий. Агов, приведіть їх до палацу. Врятуйте пана Джонса. Слухаємось, пане. Адаме, ти просто нестерпний. Де наші коштовності? Пані Джонс, все скінчено. А ви хто ще такі? Охороно, покажіть їм, де в нас двері. А вже ж зробимо. Краще здавайтеся. Даремно ви це почали. Чого вам треба? На нас чекає принц. Ліпше поквапитися. Місію виконано. Служимо королівству. Тату, це ти! Я страшенно скучила. Пінкі, будь мені за дружину. Пане Джонсе, чи ви не проти? Я згодна. Якщо Пінкі щаслива, то і я щасливий. Агов, приведіть злочинниць. Буде виконано, принце. Вибачте нам. Ми просто хотіли заробити. Ви зрадниці. Заберіть їх якомога далі. Буде виконано, принцесо. Сподіваюся, вам сподобається. Не нудьгуйте. Це ваш новий будинок. Мамо, чи ти це бачила? Будь щаслива, Пінкі. Дякую, татку. Кохана, разом навіки.
Назавжди. Молі, принцеси так прудко не бігають. Татку, але ж я хочу гратися. Наздоганяй. Не втечеш. О, мені щось зле. Люба, почалося? Гадаю, так. Аго, до роботи. Мій спадкоємець ось-ось з'явиться на світ. Так складно бути батьком. Саме так я й отримала своє райдужне волосся. Друже, й ти тут? Познайомся, це моя сім'я, і ми дуже щасливі.